Це унікальна подія і небувале досягнення в історії нашої країни. Водночас це один з найбільших викликів, що міг завершитися нашим провалом. Але чому Платіні хотів забрати у нас чемпіонат і що насправді врятувало нас від фіаско? Вітаю, це «Гра футболів». У сьогоднішньому випуску мова про те, як Україна виборювала своє право приймати Євро двадцять дванадцять і як було складно не прогавити цей історичний шанс. вісімнадцяте квітня дві тисячі сьомого року, Кардіф, Уельс. Президент УЄФА Мішель Платіні довго вовтузиться із величезним конвертом, нарешті відкривши його, кидає погляд у зал і з легкою усмішкою починає протяжно промовляти.
Pologne, Ukraine.
Вмить за здійнятими вгору руками переможців Платіні вже й не видно. Усі стрибають і радіють, не стримуючи емоцій. Хоча у залі чимало солідних постатей: Віктор Ющенко та Лех Качинський, Леонід Кравчук, а ще Олег Блохін, Андрій Шевченко, Віталій Кличко, Сергій Бубка. Врешті на сцену виходять очільники українського і польського футболу Григорій Суркіс та Міхал Лісткевич. Польський колега цілує українського, а потім вони здіймають прапор України та шалик Польщі, але тримають їх догори ногами. Українсько-польська спільна заявка здобуває перемогу вже у першому турі. За нею голосує більшість – вісім членів виконкому УЄФА із дванадцяти. Хоча конкуренти на фінальному етапі дуже і дуже сильні. Це спільна заявка Хорватії з Угорщиною та Італія – безумовний фаворит. До речі, ті чотири члени виконкому УЄФА, котрі не підтримали Україну та Польщу, свої голоси віддали саме Італії. Це Німеччина, Іспанія, Англія та Нідерланди. Отож, цей день і справді історичний. Україна разом із Польщею виборює право проводити Євро двадцять дванадцять. Взагалі, вся ця євроісторія починається у дві тисячі третьому. Її ініціатор і натхненник Григорій Суркіс. На ту мить очільник українського футболу і член комітету УЄФА, а згодом і член виконкому УЄФА. Він закидає виконавчому директору Польського футбольного союзу Адаму Олковичу: як тобі ідея спробувати організувати чемпіонат Європи в Україні та Польщі? У відповідь чує: Гриша, ти що, сьогодні пив?
Тим не менше, Олкович переказує цю ідею голові польського футболу Міхалу Лісткевичу і чує приблизно те саме: ти що? Це ж з області фантастики. Але все ж вирішують спробувати. На ту мить головний козир України та Польщі – це заява Платіні, що головна місія УЄФА полягає у розвитку футболу у Східній Європі. Але чому була обрана саме Польща, а не, наприклад, Росія? Тут все просто. Хотіли підкреслити таким чином європейськість нашої держави і рух у напрямку євроінтеграції. Згодом Росія прокоментує це у своєму стилі. На одній із зустрічей, де буде присутній Суркіс, Путін йому скаже: «В отличие от вас, Россия будет самостоятельно проводить форуми такого масштаба». Отож, у вересні дві тисячі третього у Львові на спільному засіданні обох виконкомів Федерації футболу України та Польського футбольного союзу ухвалюється рішення про участь у тендері. Підписуються три документи про співпрацю, про план спільних заходів по організації Євро і листи до президентів обох країн. Керівником польської держави тоді є Олександр Кваснєвський, у України Леонід Кучма. Взагалі, дві тисячі третій рік в історії України закарбовується першим відкритим зазіханням Росії на територіальну цілісність нашої держави – спроба загарбати Тузлу. двадцять дев'ятого вересня розпочинається будівництво дамби до українського острова. Наше Міністерство закордонних справ надсилає ноту протесту російській стороні. Кучма перериває свій закордонний візит до Латинської Америки. Врешті, аж через місяць будівництво дамби зупиняється за сто метрів від сухопутного державного кордону України. Цей конфлікт нині називають прологом війни. У березні дві тисячі третього Верховною Радою ухвалюється закон про державний гімн. Україна вперше їде на Євробачення, а національна футбольна збірна не кваліфікується на Євро дві тисячі чотири. Групу виграють греки, Іспанія посідає друге місце, команда Леоніда Буряка – третя. У січні дві тисячі п'ятого Україна з Польщею подають офіційну заявку до УЄФА на участь у тендері на проведення чемпіонату Європи дві тисячі дванадцять. Першу перемогу українсько-польська заявка здобуває у листопаді дві тисячі п'ятого, коли опиняється у трійці фіналістів. Італія отримує одинадцять голосів, Хорватія, Угорщина – дев'ять, Україна, Польща – сім. На цьому етапі відсіюються Туреччина та Греція. Тим не менше, у підсумкову перемогу України все ще ніхто не вірить, бо фаворит – Італія. Презентація фінальної заявки України та Польщі вже на другому етапі тендеру відбувається на Конгресі УЄФА у Будапешті у дві тисячі шостому. Українсько-польський стенд не просто найкращий, а ще й найпопулярніший. До суперсучасної мультимедійної презентації як бонус горілка з перцем і канапки з салом. Всі у захваті. Такого маркетингового ходу ані Італія, ані Хорватія з Угорщиною не передбачали.
Тим часом статус Італії як фаворита тендеру суттєво захитався. Там спершу розпалюється корупційний скандал Моджигейт, а потім у лютому дві тисячі сьомого і взагалі призупиняється чемпіонат через масові безлади і сутички вболівальників на Сицилії. Каталізатором стає сицилійське дербі непримиренних суперників Катанії та Палермо. Все завершується загибеллю поліцейського. Є така думка, що саме тоді Італія і програла тендер. Європейська преса досить неоднозначно сприймає успіх українсько-польської заявки, адже країни не мають досвіду проведення турніру такого масштабу. Існують великі відстані між містами, які прийматимуть турнір. А ще в Україні погані дороги, корупція і нестабільна політична ситуація. Ось, наприклад, головний меседж німецького Deutsche Welle. Польща та Україна стикаються з гігантським завданням у підготовці до Євро. Вони повинні привести до ладу свої стадіони, транспортні системи та готелі, а також подолати спадщину хуліганства та корупції. Словом, УЄФА дуже ризикує, робить висновок преса, але це рішення, певні за кордоном, радше політичне і вкотре підтверджує слова Платіні, який обіцяє популяризувати футбол у Східній Європі. Отож, який маємо стан справ на квітень дві тисячі сьомого? До Євро готуємо шість міст – Київ, Львів, Донецьк та Дніпропетровськ. Резервні – Одеса та Харків. Розподіл міст між господарями на паритетній основі – чотири польських і чотири українських. Матч відкриття у Варшаві, фінал у Києві. Серед плюсів України вже на етапі будівництва перебувають два стадіони. У Донецьку зводять Донбас-арену, стадіон категорії «Еліт». У Дніпропетровську мають ось-ось завершити Дніпро-арену. Зате з іншими футбольними спорудами суцільна халепа. ен ес ка «Олімпійський» навіть називатимуть одним із найбільш проблемних та найскладніших об'єктів Євро двадцять дванадцять. Одразу чомусь вирішують робити саме реконструкцію арени, а не зводити її з нуля. І таке рішення згодом визнають хибним, бо реконструкція – це набагато дорожче і набагато складніше. Плюс до того просто перед ареною зводиться торговельно-розважальний центр Троїцький. Без його демонтажу неможливе проведення матчів на ен ес ка «Олімпійський», бо це не гарантує безпеку уболівальникам. Ну і великі затримки з початком самої реконструкції. Тайванська компанія, яка виграла тендер, не змогла надати необхідну документацію, внаслідок чого угода була розірвана. Потім судова тяганина і пошуки нового підрядника, а час іде.
Не краща ситуація у Львові. Станом на дві тисячі сьомий немає навіть натяку на стадіон. Хоча вже є проєкт нової арени, який презентує німецька компанія «Хочтів». Згодом її замінить австрійська «Alpine Bau». Але і вона піде з цього проєкту через те, що сторони не можуть зійтися у розмірі фінансування робіт. Словом, за півтора роки від моменту оголошення господаря євро будівельні роботи так і не розпочинаються. Як жартуватимуть у пресі, через півтора роки на місці майбутнього євростадіону скосили траву та поставили будівельний вагончик. Будувати з нуля треба не лише арену Львів, а й решту інфраструктури. Україні потрібні нові аеропорти, термінали, злітно-посадкові смуги. Критично не вистачає готелів. Ну і окрема солідна стаття бюджету – дороги та автомагістралі. Якось чиновники УЄФА під час інспекції вирішують проїхати рейсовим автобусом із Києва до Харкова, а звідти у Донецьк. Весь шлях зайняв майже дванадцять годин. Автобус зупинявся у кожному селі. Сказати, що закордонні інспектори були шоковані, нічого не сказати. Ось це карта українських автомобільних доріг, автомагістралей між приймаючими містами євро. Синім позначено ділянки, які відповідають нормативним вимогам, зеленим, які потребують ремонту та реконструкції. Цей випуск створено за підтримки Вода точка ю а. Футбол – це мільйонів гра, а якщо вода, то ЮА. Але за дев'ять місяців від моменту оголошення господаря євро в Україні не було зроблено нічого. Від слова «взагалі». В країні загострення політичної кризи.
Я оголошую про припинення діяльності Верховної Ради шостого скликання та проведення дострокових парламентських виборів.
Депутати вважають цей указ неконституційним. Словом, усім гілкам влади точно не до євро. А найголовніше, немає централізованої програми залучення інвестицій як з державного бюджету, так і від зовнішніх та внутрішніх інвесторів. У січні дві тисячі восьмого Мішель Платіні вперше різко критикує організаторів Євро двадцять дванадцять. Польща та Україна дуже відстають від початкового плану, каже президент УЄФА. Якщо у наступні півроку не будуть вжиті термінові заходи, ситуація може стати критичною, підкреслює Платіні. Як і було обіцяно, через півроку транзитом через Варшаву до Києва з одноденним візитом прибуває Мішель Платіні. За кілька днів після фіналу Євро дві тисячі вісім президент УЄФА хоче на власні очі побачити на стан справ у країнах, які прийматимуть наступне Євро. Хоча інспектувати об'єкти Платіні не збирається. У програмі візиту лише зустрічі на найвищому рівні. Йому потрібні гарантії. І Тимошенко, і Ющенко запевняють боса УЄФА, що все буде добре, всі об'єкти здадуть вчасно.
Завершується візит Платіні вечерею в італійському ресторані у центрі столиці у компанії спортивної та політичної еліти. Наступного ранку Платіні їде, але не озвучує жодних висновків. Каже, все вирішуватиметься у Бордо наприкінці вересня. Але перед тим, чотирнадцятого вересня дві тисячі восьмого в Україні відкривають Дніпро-Арена. Відкриття дуже масштабне. У ньому беруть участь аж чотири з половиною тисячі акторів, акробати, каскадери, спортсмени, навіть вихованці школи Дніпра. Перший удар по м'ячу робить президент України Віктор Ющенко, а завершується все концертом і феєрверком. Але для УЄФА ця подія не виглядає обнадійливо, що з підготовкою євро все гаразд. За кілька тижнів Україна та Польща, затамувавши подих, чекають новин із анонсованого Платіні Бордо. Там засідання виконкому УЄФА, а на повістці дня дилема, що ж робити з господарями євро, чи дати шанс, чи все ж шукати інші варіанти. Врешті Україна та Польща видихають з полегшенням, нічого змінювати УЄФА поки не буде. Але країни знову дуже критикують за відставання від графіків і виносять їм останнє попередження. Таких засідань і таких попереджень ще буде дуже багато. Зате біля ен ес ка «Олімпійський» завершено демонтаж торгівельного центру «Троїцький», який довгий час був каменем спотикання. З того часу починаються будівельно-монтажні роботи на Олімпійському. Восени дві тисячі восьмого світ потрясає глобальна фінансова криза, найбільший економічний шок із часів Великої депресії. Криза досить сильно б'є по українській економіці, долар дорожчає вдвічі, а Україна занурюється ще й у глибоку політичну кризу. З підготовкою до євро теж все погано. Травень дві тисячі дев'ятого – ще одне останнє суворе попередження від УЄФА. Мішель Платіні заявляє, до Євро двадцять дванадцять із усіх українських міст готова лише столиця, та й то умовно. Києву навіть не затверджують проведення фіналу. На ен ес ка «Олімпійський» у цей час ще не до кінця завершений демонтаж, розбирають залишки центральної трибуни. Головний меседж Платіні – якщо українські міста не підтвердять свою готовність до тридцятого листопада, тобто за півроку, то право прийняти євро отримають лише два найкращі з них. Два інших міста замінять на польські. До того ж, Дніпропетровськ разом з Одесою викреслюють із переліку міст, які готуються до євро. Для них це абсолютний шок. Особливо для Дніпропетровська, який мав статус основного і де був уже готовий стадіон. Але підвели місто метро, дороги, готелі і особливо аеропорт, з яким довго не знали, що робити. Летовище належало державному підприємству, яке майже збанкрутіло.
Втім, у Дніпропетровську певні, таке рішення УЄФА політичне. Коломойський вважає головним винуватцем Суркіса, бо той буцімто пожертвував Дніпропетровськом в обмін на Харків, інтереси якого лобіює Ярославський. Ображається і Одеса. Мер міста Едуард Гурвіц певен, Південна Пальміра була на другому місці після Києва по готовності. Але далі я процитую: в останній момент Суркіс вирішив віддати євро Харкову. Бог йому суддя. Кінець цитати. Липень дві тисячі дев'ятого. Організаційний комітет Євро двадцять дванадцять очолює Маркіян Лубківський. До того він посол України в Хорватії. Він обіймає посаду директора турніру і є таким собі містком між УЄФА та Україною. Як згадує Лубківський, в нашій країні до дві тисячі десятого року фактично тривало повільне розгойдування, а не підготовка. За його словами, оціночна градація стану об'єктів від УЄФА зазвичай мала чотири кольори – зелений, жовтий, помаранчевий та червоний. Для України УЄФА вводить п'ятий колір – чорний. Тимчасова слідча комісія Верховної Ради на чолі з Равілем Сафіулліним заявляє, що реконструкція ен ес ка «Олімпійський» не виконується належним чином і все скидається на те, що гроші розкрадаються. Втім, депресію на якийсь час змінює яскраве свято. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі дев'ятого року в Донецьку у День Шахтаря та в День міста відкривають Донбас-арену, загальна вартість якої оцінюється у чотириста мільйонів доларів. Відкриття стадіону грандіозне, апофеозом якого є виступ Бейонсе. Донбас Арена – перший стадіон у Східній Європі, побудований згідно з усіма стандартами УЄФА. Згодом Донбас Арена стане взірцем, на який орієнтуватимуться, зокрема при будівництві арени Львів та реконструкції ен ес ка «Олімпійський». Але слабкий бік Донецька – відсутність достатньої кількості чотирьохзіркових і п'ятизіркових готелів, а ще Донецьк має зосередитися на будівництві аеропорту та злітно-посадкової смуги. п'ятого грудня дві тисячі дев'ятого свої двері після реконструкції відчиняє ще один стадіон – «Металіст». Відкриття приурочено до п'ятдесятирічного ювілею Олександра Ярославського. Президент України Віктор Ющенко вручає Ярославському орден за заслуги другого ступеня, а директор турніру Євро двадцять дванадцять Мартін Калін пам'ятну відзнаку з нагоди відкриття стадіону, вартість реконструкції якого становила шістсот сімдесят мільйонів гривень, з яких триста двадцять п'ять – це гроші Ярославського. За кілька днів після цього виконком УЄФА приносить гарні новини.
Усі четверо українських міст, що називається, залишаються у грі. А Київ таки прийматиме фінал Євро двадцять дванадцять. В морозний день грудня у столиці України на Михайлівській площі усміхнений Мішель Платіні цілує прем'єрку Юлію Тимошенко. Потім тисне руку президенту. Подія, яка зібрала таку кількість бомонду і ві ай пі-персон, презентація логотипу і слогану Євро двадцять дванадцять «Творимо історію разом». Наостанок спільне фото. На ньому всі нібито щасливі. З двадцять п'ятого лютого дві тисячі десятого починається нова віха в історії України. У березні ж того року посаду віце-прем'єр-міністра з питань євро обіймає Борис Колєсніков. Згодом він очолює Міністерство інфраструктури. Саме Колесніков, зокрема, береться за найпроблемніші об'єкти євро, якими досі залишаються ен ес ка «Олімпійський» та «Арена Львів». На ту мить будівництво у столиці суттєво відстає у термінах. Мова про півроку, а ще потребує все більше і більше грошей. У Львові, за словами самого віц-прем'єра, станом на березень десятого року на місці майбутнього стадіону стояли кілки і шматки бетонних конструкцій. Але реклама України йде на всіх фронтах, в тому числі на економічному форумі в Давосі в січні одинадцятого року. Головний плюс Колеснікова, за словами учасників тих подій, те, що він ухвалює рішення значно швидше, аніж його попередник Іван Васюник. У Колеснікова одне засідання займало хвилин п'ять-шість, на ньому приймалося кілька рішень. У Васюника по п'ять-шість годин і жодного рішення. Підготовка до євро набирає пришвидшених обертів. У жовтні дві тисячі десятого, як грім серед ясного неба, стаття авторитетного німецького видання. Представник футбольної асоціації Кіпру Спірос Марангос має докази і свідків, що Україна та Польща купили євро. Точніше, купили голоси п'ятьох членів виконкому УЄФА. Чиновники за те, що підтримали українсько-польську заявку, заробили одинадцять мільйонів євро. Буцімто два роки Марангос марно намагається передати докази Платіні, але ті його не цікавлять. Втім, як стверджує УЄФА, Марангос докази не надав, а від зустрічі з офіційною делегацією відмовився. В УЄФА заявили, що подають до суду. За кілька місяців так звану справу Марангоса закривають, обвинувач письмово вибачається. За рік до початку євро головна проблема України, як звітує Лубківський, якість доріг, брак сучасних транспортних розв'язок та неналежний рівень обслуговування. Оцінка від директора турніру Мартіна Каліна наступна. Готовність спортивних об'єктів сімдесят-вісімдесят відсотків, аеропорти готові на шістдесят відсотків, складніше з дорогами, робіти з ними ще на тридцять-сорок років.
У червні одинадцятого стартує волонтерська програма УЄФА і встановлює рекорд за кількістю охочих. двадцять чотири тисячі людей різного віку мають бажання стати волонтерами на Євро. Головна вимога – вік від вісімнадцяти до сімдесяти восьми років. І, звісно, знання англійської. Англійську мову у пришвидшеному темпі вчать усі – від поліціянтів та продавців до залізничників.
Repeat, please. One way ticket.
У вересні дві тисячі одинадцятого Мішель Платіні нарешті заявляє, що в Україні більше немає великих проблем у підготовці до Євро. Україна майже готова, каже він. Таку заяву робить на брифінгу у Харкові, куди приїжджає, щоб, зокрема, урочисто відкрити ві ай пі-термінал аеропорту. Платіні все подобається. На початку жовтня дві тисячі одинадцятого з небаченим розмахом відкривають стадіон, який прийматиме фінал Євро двадцять дванадцять ен ес ка Олімпійський. За деякими оцінками, за чотири роки його кошторис збільшувався тричі – із полутора мільярдів гривень до п'яти з половиною. Завершилося відкриття концертом Шакіри і неймовірним феєрверком, який тривав ледь не півгодини. Через місяць, так би мовити, перша проба пера. ен ес ка Олімпійський після реконструкції приймає перший матч. Та ще й який у суперниках збірної України Бундестім. Перша гра виявляє і перші проблеми. Велика кількість уболівальників не може потрапити на стадіон вчасно. Не працюють турнікети, які просто не зчитують штрих-кодів з квитків. За словами керівництва стадіону, фани просто не вміють ними користуватися. Утворюється тиснява. Натовп навіть ламає одну із секцій огорожі, після чого турнікети вимикають. А от поєдинок Україна-Німеччина видається на славу і втіху уболівальникам: шість голів і мирова три три. Після Олімпійського нарешті здається в експлуатацію арена Львів. Останній стадіон до Євро двадцять дванадцять. Відкривають його концертом американської співачки Анастейші, а згодом проводять матч з австрійцями, в якому Україна перемагає два один. І хоч обидва стадіони офіційно відкриті, але повністю ще не готові. Передусім йдеться про інфраструктуру навколо арен. Роботи тривають майже цілодобово. Буквально напередодні старту Євро англійські фани отримують застереження чи радше залякування від екс-капітана збірної Англії Сола Кембела. Не ризикуйте їхати в Україну, бо повернетеся звідти у труні. Він переконаний, в Україні можна зіткнутися з проблемами расизму та насильства. Та й, чесно кажучи, європейська преса теж не надто шанує Україну у своїх матеріалах. бі бі сі клопочеться про те, що їхніх фанатів відлякують високі ціни за проживання і прогнозують найменшу кількість англійських фанатів в історії, які поїдуть на Євро.
А ще у європейській пресі є й таке: остерігайтеся розпусних українських жінок. Це реклама на нідерландському телебаченні викликала скандал через заклик до жінок умовити своїх чоловіків не їхати на євро, що й не дивно після висловів Януковича.
Почнеться тепло, і в містах українських почнуть роздягатися жінки. Побачите таку красу.
Як на те, більшість збірних учасниць Євро двадцять дванадцять не надто горять бажанням на час чемпіонату оселятися в Україні. У підсумку тринадцять із шістнадцяти футбольних збірних обирають Польщу. В Україні зголошуються жити шведи у Києві і французи в Донецьку. Ну і наша збірна. Взагалі на підготовку до проведення чемпіонату Європи Україна витратила купу сил та й нервів, а ще більше грошей. Хоча точної цифри, скільки Україні обійшлося євро, ви не знайдете. п'ять з половиною мільярдів доларів. Такі цифри, наприклад, називав Борис Колесніков. Зокрема, будівництво стадіону у Києві п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів, Львівського стадіону двісті мільйонів доларів. Ще п'ятдесят мільйонів доларів були надані на Харківський стадіон. Близько чотирьох з половиною мільярдів доларів були спрямовані на будівництво аеропортів та інших об'єктів інфраструктури. Польща витратила на свою підготовку, за деякими даними, приблизно тридцять мільярдів доларів, сімдесят п'ять відсотків з яких було направлено на розвиток системи автомобільних доріг. Загальні ж витрати України та Польщі на Євро двадцять дванадцять стають рекордними за всю історію проведення футбольних чемпіонатів. Турнір дванадцятого року коштував у сорок разів більше, аніж попереднє Євро, яке приймали Австрія та Швейцарія. Насправді для України це був величезний виклик. Треба було побудувати більшість масштабних об'єктів просто з нуля, та ще й у рекордні терміни. Але попри усю складну політичну кон'юнктуру, складну економічну ситуацію, попри фінансову кризу та скептичне ставлення всіх до спроможності нашої країни гідно підготуватися до турніру, Україні все вдалося. Стадіони, аеропорти, готелі побудовані вчасно в усіх чотирьох приймаючих містах. Країна радо відчиняє двері і готова приймати велике футбольне свято Євро двадцять дванадцять. Ну а як все пройшло, дивіться вже у наступному випуску Гри футболів. Друзі, звертаюсь до вас підтримати фонд «Трибуна героїв», який опікується родинами загиблих ультрас, хлопців, які затято любили футбол, але коли ворог прийшов на українську землю, стали на захист країни і віддали свої життя. ку ар-код на екрані. Заздалегідь дякую всім вам. Отже, ви вже почули в грі футболів історії про нещасливий Євро двадцять шістнадцять та як будувалося Євро двадцять дванадцять. Попереду дуже цікавий випуск про сам Євро двадцять дванадцять в Україні. Тож підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нову історію. І, звісно, лайк цьому випуску. Допоможіть нам в просуванні українськомовного контенту. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!